Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз перед вами центральна площадь міста Гютерсло. Тут поруч Шпаркасе, багато магазинів, Ратхаус. І тут же стоїть ось там поодаль кіоск, де є вживані книги, люди, якими обмінюються, приходять тут, розмовляють, спілкуються. Я вибачаюся за таке відео початок, було дуже багато людей, я постійно щось відрізала, щось видаляла, і ось так виходить не дуже гарно. Але я вже не думала, що хтось читає книги зараз, саме книги паперові, а не інтернет-варіанти. І сьогодні, не думаючи, я зняла ще відео ось такого блюда, я вирішила приготувати. У нас лежав рисовий папір, ми ніяк не могли придумати, що з ним робити, тому що те, що я хотіла, виходить, мені не сподобалося та й нікому. І вирішила, прочитала ось за такі рисові чіпси. Розрізаєте. Не хотіла знімати, а потім вирішила, можливо, хто комусь ще сподобається, бо мені сподобалися ось такі чіпси на пополам, а потім ще кожний листочок на три половинки, і в дуже розжареній олії, отак швиденько вони підсмажуються і осушуються на паперовому рушничкові. Але попереджую, дуже багато диму, тому що висока температура і олії, ну, вона просто димить. А в, якщо буде тепла, ну, температура не та, вони не будуть отак пінитися. Ось такі вийшли в мене чіпси. Ну і мене, як ото кажуть, понесло. Хотіла робити один ала, е, салат, а потім вирішила зробити ось оце блюдо, потім напишу, як воно називається. Чіпси в мене пішли під отакий салатик, помідорчик із перчиком. Просто положила, він хрумчить смачний, мені сподобалося і так, і так. І ось такі блинчики із начинкою, рис, ой, вибачаюся, морква, е, грудинка, сир і маринована цибуля, і одне яйце всередині, і завертаються у рисовий папір. На відео вони наче такі темненькі, пригорівші, але ні, це так у мене відео передається, ось найкраще зловилось, вони такі рум'яні, дуже гарно хрумтять, хто любить іще більше, можна в два листочка загорнути. Виходять дуже смачно і такий незвичний варіант. Можливо, якщо комусь сподобається, я можу зняти відео, як це робити, а ні, потім. Я так зрозуміла, що всередину можна класти все, що хочеться. Ідеальний варіант, особливо для тих, хто хоче підтримувати і фігуру, і можна і калорії порахувати, можна і наготувати з м'ясом, і з чим завгодно, це щось таке новеньке. І навіть можна зробити як святкове, святкову страву, адже така яскравість, вона оживляє стіл. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви мене підтримуєте.
Кому цікаво, пишіть в коментарях, я буду виконувати ваші побажання. І це відео ви бачите таке на швидкоруч, не думаючи, не гадаючи, дві такі цікаві теми, як читання книг. Напишіть мені, хто зараз полюбляє читати книги. І чи сподобався вам така, такий варіант блюда? Можливо, це замінить наші звичні блинчики, адже вони набагато корисніші. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.